Коли ви десь почуєте такий термін, як приватний соціалізм, це, скоріше всього, його я придумав або ввел в обиход. Такого терміну насправді не існує, ви його в Ютубі ніде там, в Гуглі не знайдете. Можливо, тому що його ховають, тому що ті, хто зацікавлені, вони не хочуть, щоб люди зрозуміли, що соціалізм може бути приватним. Він може бути державним, яким угодно, завгодно, але приватним не. Це не соціалізм, це філантропія, благодійність і так далі. От я от прикалувався там дійсно, коли ви робите соціальну допомогу, там допомагаєте, зробите якийсь фонд, щоб допомогти якимось там бідним людям, яким там інвалідам і так далі, там ще щось. Це не соціалізм. Це філантропія, це благодійність. Благодійність. А от коли держава цим займається, от це соціалізм, але це не благодійність, це не благое діло. Тому що для того, щоб державі цим робити, чиновники мають спочатку пограбувати людей. Під дулою пістолета позабирати у них зайві гроші, то щоб зайві будь-які гроші, і щоб це все організувати. Плюс витратити багато грошей на рекламу, на СМІ, які будуть розповідати вам, що там, що от це так має бути, і по-інакшому не можна, бо інакше не буде чим пенсії платити. Нічого, що там з вас здирають на митниці 30% від вартості товару, що ви купили. Це ж все на благое діло. Нічого, що ви купуєте автомобіль і 40% доплачуєте до його, точніше, навіть чуть ли не ту саму суму, щоб його привезти. Це ж все на благое діло. Не нічого, що там ти з дітьми мусиш по маршруткам лазити, у тебе два ребенка, грошей на машину немає, і ти, блін, з коляскою і тянешся по тим маршруткам і автобусам. Нічого страшного. Головне, на благое діло треба кому-то гроші содрати, щоб ти не міг купити автомобіль. Вот це благое діло. Це все ерунда просто. Це галімий совок. Вас дурять, як тільки можуть. Благое діло, коли у вас нічого не беруть, коли ви самі собі заробляєте і все, що ви заробили, ваше. Заплатили трошки лише на те, щоб там на дорогі там ще щось, на те, щоб у вас був суд, поліція невелика і тому подібне. А далі купуєте, що хочете. І все це стане набагато дешевше. Представте собі, мінус 30% на ввезенні товарів, і обладнання, і комплектуючих для виробництва. Всі товари стають на 30% дешевше. Зарплата у вас стає більше, ви стаєте багатші.